Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, дев'ятого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до дванадцятої години тридцять дев'ять хвилин, а потім перейде в знак Козоріг. Місяць без курсу з восьмої години п'ятдесят шість хвилин та до дванадцятої тридцять вісім. Тому тільки після тринадцятої години дня можна приступати до багатьох робіт. Ми готувалися до них, і ось що ми можемо зробити. Можемо посіяти насіння сидератів, зелених культур. Це можна робити і в відкритий ґрунт, і в теплиці, але краще в теплиці. Можемо пророщувати насіння для отримання проростків. Можна, можна посадити трохи часнику та цибулі на зелень, тільки на зелень. І ось гарний час для посадки будь-яких саджанців. Саджанці в саду – це і, е, різні плодові, ягідні, е, хвойні рослини, декоративні, квіткові. От саджанці зараз дуже багато продається, виписуєте по пошті. Саме гарний час після тринадцятої години вже починати ці посадки. Можна пересаджувати кімнатні квіти після тринадцятої і укорінювати живці. Далі ми будемо говорити про те, що не можна проводити обрізку та зелені операції дев'ятого жовтня, але, е, нарізати і укорінювати живці можна, це виключення з правил. Нарізаємо тільки ту кількість живців, яка вам необхідна для укорінення. Після тринадцятої години сприятливий час для поливу та підживлення рослин будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо теж будь-якими препаратами. І ось про обрізку. дев'ятого жовтня сьогодні не можна проводити обрізку саду і не проводимо зелені операції на будь-яких рослинах. І гарна новина дев'ятого жовтня. Сьогодні сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. А після тринадцятої години тридцять хвилин квасимо капусту, інші овочі і теж гриби. Уже у багатьох регіонах почалися гриби, і можна буде заквасювати їх. Але після тринадцятої тридцяти сьогодні, дев'ятого жовтня.
Важливо для здоров'я на дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Більше буде працювати енергія стрільця, тому будьте обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та ліками. А що ж приготувати? Готуйте, будь ласка, смачні овочеві супи, різні каші. Для приготування використовуйте нежирні сорти м'яса. Готуйте рибу, молочні, кисломолочні продукти, горох, квасолю. Їжте горіхи, моркву, буряк, топінамбур, капусту, петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру і використовуйте для приготування страв рослинні олії. Завтра, десятого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Здавалось би, день такий прекрасний, але, але з десятої години ранку починається перехід місяця з першої у другу фазу. Тому тільки до десятої години ранку, тобто, як стаємо як пораніше, як можемо встати і починаємо висаджувати, сіяти. Зараз я назву, що ми будемо робити, але це робимо до десятої ранку. Що ж, сіємо насіння сидератів, зелених культур, пророщуємо насіння для отримання проростків, висаджуємо часник та цибулю на зелень, висаджуємо будь-які саджанці, так як і восьмого, то, перепрошую, так як і дев'ятого жовтня саджанці різних садових рослин. Сюди входять всі абсолютно саджанці, і фруктові, і плодово-ягідні, і хвойні. Будь ласка, декоративні висаджуйте, квіткові рослини, всі саджанці, які ви хочете посадити, будь ласка, висаджуйте. І виноград, хтось питав про виноград, теж, якщо отримали посилку, висаджуйте. І укорінюйте живці. До речі, не можна обрізку проводити, але нарізайте ту кількість живців, яка вам необхідна, і укорінюйте. І гарний час для пересадки кімнатних квітів і для посадки цибулин весняних квітів. А хтось іще й розсаду буде висаджувати весняних квітів. Тобто до десятої ранку можна все абсолютно, всі агроприйоми проводити, сіяти та садити. десятого жовтня весь день сприятливий для поливу та підживлення рослин будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо теж будь-якими препаратами. Але ось важливий момент. десятого жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Тільки нарізаємо живці як виключення з правила.
І гарна новина! десятого жовтня сприятливий день для квашення капусти, інших овочів, грибів, для збирання врожаю на тривале зберігання і для закладки на зберігання врожаю та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на десяте жовтня. Тут уже працюють енергії Козерогу. Не можна використовувати для харчування каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези і не пийте алкоголь будь-який. Що ж готуємо? О, нарешті можна приготувати будь-які макаронні вироби. Використовуємо для приготування смаколиків морську рибу. Хто їсть м'ясо, використовуйте пісне м'ясо та варені яйця. Готуємо і їмо молочні, кисломолочні продукти, доступні овочі, фрукти, ягоди. Використовуємо зелень для приготування різних страв. І для приготування дуже добре використовувати рослинні олії. Їмо будь-які горіхи і п'ємо чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Попереду день, гарний день. Божого благословіння вам на весь день. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя людського. Усіляких вам гараздів, миру та достатку. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!